Був певний проміжок між обмінами, і країна-агресор робила такі інформаційні вкиди, тому що нібито у нас закінчився обмінний фонд. Що можете сказати з цього приводу?
Це не відповідає дійсності. В Україні достатньо обмінного фонду, а маніпуляції російської сторони – це вже не вперше таке відбувається, оскільки певна позиція була російської сторони щодо проведення саме цього обміну. Він був перенесений декілька разів в часі, він мав би статися в 20-х числах вересня, однак перемовна позиція Російської Федерації змушувала нас вести діалог так довго. І тільки після того, як ми узгодили всі протиріччя, було виконано і реалізовано сьогоднішній обмін.
Чи можете ви прокоментувати, які саме протиріччя?
Це частина перемовного процесу, вони завжди або нові, або старі, тому кожного разу може бути якісь нові вимоги, перенесення в часі через неможливість виконати якісь процедурні рішення з боку Російської Федерації. В основному, поки що українській стороні вдається досягати домовленостей і, відповідно, проводити обмін. Останній обмін, який відбувся перед цим, це був на День Незалежності, 24 серпня. Нам знадобилося трошечки більше місяця для того, щоб реалізувати наступний, але процедура триває, перемовини тривають, і я думаю, що, можливо, навіть ще в цьому місяці ми зможемо реалізувати інші домовленості, інші перемовні позиції, які зараз опрацьовуються з російською стороною.